До того, як я став офіційно мобілізованим, у мене було порядку, ну, десь плюс-мінус, ну, півтори тисячі евакуацій. На той час був кейс-евак. Тобто на броні залетів, забрав, втік. В цій бригаді в мене з, з тими, що в Бахмуті я застав, і тими, що зараз, ну, більше трьох тисяч, це от сто відсотків. По Бахмуту у мене поранених вивезено було більше полутора тисяч людей. Мене звати Євген, позивний Акула, я діючий військовослужбовець Національної гвардії України, військової частини тридцять сімнадцять. Працював командиром групи екстреної медичної евакуації в Бахмуті. Моя робота полягала в тому, що я займався саме евакуацією бійців четвертого бату військової частини тридцять сімнадцять. Вже тоді е, зробив для себе висновок, що якщо я і буду офіційно заходити в структуру, саме мобілізуватися або підписувати контракт, то це, скоріш за все, і була б тридцять сімнадцять, а саме четвертий батальйон.
Все, едем. Вода есть. Сейчас что у тебя с ранением?
Цей день важко забути. У нас тоді чергування було сімдесят дві години. За сімдесят дві години ми вичерпали запас двох баків на швидкій допомозі. Ми заїжджали, дозаправлялись і їхали далі. Ну, працювали от просто на повал. От тоді почалась активація ворожих сил, і вони дали дуже такий масштабний штурм. І тоді е- були і ТРОшники, і прикордонники, було кілька бійців навіть з Ес Бе У Альфа, ССОшники були.
Тихо, тихо, держись. Со мной?
Контакт на три! Триста! Граната! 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 Я триста наклав турнікет!
Тактична евакуація – це перелік певних факторів, врахування певних подій, тактичної обстановки. Ти формуєшся не тільки як медик в цілому, а формуєшся ще й як командир. Тобто тобі потрібно врахувати безліч факторів для того, щоб і пораненого забрати, і групу забрати, і уникнути додаткових травмувань з тих людей, які будуть виїжджати на цю евакуацію. Ця навичка відпрацьовується, вона тренується, вона злагоджується і інакше бути не може. Ціна похибки, вона дуже висока. Одна евакуація – це не завжди один поранений. За одну евакуацію, от, е, мій рекорд – це ми вивезли одинадцять бійців. Це було одинадцять поранених, під, і от під час е, того, як ти їх забираєш, там, е, приїжджала М сто тринадцять, наприклад, в М сто тринадцять там три-чотири сантиметри крові стоїть, і тобі в суть, під час сутінків особливо важко, потрібно зрозуміти, хто потребує от прямо зараз негайно, кого можна трошки відсрочити, і тобі потрібно розуміти чітко, кого ти зараз забираєш от Негайно і перекидуєш, і одразу починаєш рух. Або в тебе є можливість просто поступово працювати з усією групою людей. У вас є група, і ви всередині групи вирішуєте, хто командує. І ви не слухаєте взагалі нікого, бо будуть там дурні, контужені, поранені, інші і так далі. Тобто ваша задача слухати старшого групи, старшої групи командує, або той, хто виконує його обов'язки. І одна людина командує наданням всім домедичної допомоги. Санітарного інструктора перейшов на посаду командира взводу, я її вже займаю певний час. Ви виставили кругову оборону, ви забрали оружие, ви одели перчатки, ви забрали засоби зв'язку. І після цього тільки ви починаєте вже надавати допомогу. І одна людина, от яка знаходиться зазвичай в голові, каже: так, ти перевіряєш ноги, другий корпус. І він командує повністю і обороною, і глазками, і контролює стан пораненого. Тільки в цьому випадку воно буде якось працювати. Наказав комусь, якщо незручно, мало місця. Я дивлюсь тулуб, голову, ти дивишся ноги. Ти дивишся ноги, таз. Розподілили е, обов'язки. Все, вам потрібно одна, максимум дві людини. Поранений в свідомості, він вам може допомогти. Відправив взагалі всіх інших там контролити периметр, принести води, попить, е, підготуватись до евакуації, розгорнути ноші, щось діставати з аптечки. Тобто задіюйте тих людей, які вам заважають працювати, е, моторизуйте їх, хай вони щось ковиряються, хай вони патрони пересчитають, хай вони що-небудь роблять. Але вони потрібні, е, потрібні вам для того, щоб вони вам не заважали. А вже далі ви їх згартували, підігнали, схватили пораненого і все, на евак. Якщо ви будете вірити всім, хто вас оточує, то отакі евакуації, вони е, зачасту от в посадках, отак от воно все відбувається, особливо коли молоді мобіки. От, тобто вони побачили кров, побачили відірвану ногу, а мама, що нам робить? Все. Все, мост, брат, працюю.
Давай.
Зараз ще трохи потерпи, друже. Як жінка?
Чудово.
Коли діти підуть, а?
Знаю. Ти перемоги.
Ти що, не встигаєш чи що? Оце ми з тобою трошки втрапили, да? Ну нічого, зараз я тебе трошки підшаманю. І поїдеш краще, ніж дідова копійка.
Турнікет лежить, але не тисне, нога, в принципі, без болю. І ніжно накладений <laughs> бандаж, так що все супер.
Приходь до нас. Знаю сам, навчу тебе.